Замість вперед – назад і замість назад – вперед. Можна розбити свій автомобіль на рівному місці, просто переплутавши передачі. Це звучить смішно, поки не станеться з вами. Ось погляньте, водій планує виїхати з парковки, та замість здати назад летить вперед. Таке може бути лише з жінками? Дивіться ще. За кермом цього авто чоловік. Він спілкується з автоінспектором.
Conversation's over. Okay, okay. Okay, have a better day. Be careful pulling out. Okay?
Водій хоче їхати далі, вмикає лівий поворотник, та ось засвітились лампи заднього ходу. Водій переплутав передачі. Ось як це виглядає зсередини. Виїзд з парковки. Водій дивиться у заднє вікно, перемикає швидкість, давить на газ. Авто назад не їде, водій тисне на гашетку сильніше.
Если вы нажали резко на педаль, то, то уже ошибку не предотвратить. Если же вы нажали на педаль мягко, плавно, степенно, и машина покатилась не в том направлении, в котором вы ожидали, то эту ошибку можно исправить.
Перевіряти передачі щоразу перед стартом не вихід. Це навіть небезпечно.
Бывают ситуации, когда сзади на вас может покатиться автомобиль, выискивать, какой же там режим вам нужен здесь, у вас не будет времени.
Єдине, що можна встигнути, якщо у вас автомат, це глянути на панель.
Следует на панели приборов убедиться в том, что в действительности выбранный вами режим соответствует желанию направления движения автомобиля.
Ще краще для автоматчиків навчитись клацати.
Допустим, с паркинга до драйва ровно три щелчка. Итак, раз, два, три. С драйва до реверса раз, два.
На авто з механікою доведеться таки зазирати, яку передачу ввімкнули, та це лише на старих автомобілях, там задня передача біля першої.
Сейчас заводы-производители стараются этого избежать тем, что заднюю передачу ставят либо за пятой передачей, либо напротив пятой передачи.
Та хоч з якою коробкою авто, нагадуємо основне правило. Щоб не смішити людей, рушайте повільно. Якщо авто повзе не туди, навряд чи воно котиться на схилі. Не газуйте, перевірте передачу.